Ефір, так, пленки пішли, пишуться. Перед тим приїхала патрульна поліція, тепер приїхала слідчо-оперативна.
Ні, зараз секунду, секунду. Дивіться, в нас є, я не знаю, це. Дивіться, викрали машину. В змові, от та особа, походу, бо начальства тут нема, виходить, він тут як начальник, як керівник, як всі. А оці покривають, оцей покриває, і там ще дівчинка була, да.
Дівчинка ще з ним.
Викрили машину яким чином?
А от приїхала якась собі комунальщики з халатами на плечах, комунальщики, які до служби правоохоронних органів взагалі не мають ніякого відношення. І на їхню думку вони собі щось вважають. Без дзвінка на 102, без потерпівших, без понятих. От взяли, купили собі отакі от машини, ви бачите, називається евакуатор.
Давайте так.
Погрузили і поїхали.
Яка машина?
От Тесла біла, бачите?
Коли ви виявили відсутність? І де?
От ми виявили і зразу позвонив.
Коли і де?
Соборна 10.
Соборна 10.
Коли?
Сьогодні, в обід. І бачите, наша машина, оказується, повністю пошкоджена. Дивіться, по документах і номер.
Якийсь акт склали.
Акт склали. Ні, це просто.
Не зрозуміло.
Добре, добре, дайте я подивлюся, що заберу вас.
Давай. Да. Вона повністю покоцана. Оце не наше чи наше?
Зовнішній вигляд транспорту пошкоджено лакфарбом по всьому кузову. Так, дивіться, всі.
Печатки, печатки нема, це акт, типа, і
Так, так. Тільки задній державний номерний знак не пошкоджений. І противо...
Акт складав інспектор з паркування управління безпеки вуличної
От.
Вот.
інфраструктури департаменту
Його...
викликати його, да.
Треба вияснити.
Олійник.
Так.
Так.
Як то він таке зробив? Подивіться, машина взагалі.
Як він так покоцану машину взяв, де він її взяв, таку взяв?
Ідіть, там, зафіксувати машину.
Да, викликати його. Тому що ми викликали слідчу оперативну, вони відмовляються його викликати. Вони показують, фотографії тієї машини є, вона там не пошкоджена, а тут пошкоджена. Вони зобов'язують нам заплатити за викрадену машину ще гроші якісь. Ми кажемо, покажіть виклик на 102. А щоб ви розуміли, я вам так коротше скажу, щоб скорше було, щоб ми не переговорили. У мене є відеопротокол, тут нижче по ленті, бо ми зараз в прямому ефірі, щоб ви розуміли, щоб ви лишнього на себе не говорили. У мене є відеопротокол, де працівники також викликали ми їх біля ДБР там, і вони нам пояснили, що якщо викрадена таким чином машина, ми зразу на місце.
Тесла Модель 340.
Да, у вас теж є, бачите, хтось закидує, у вас є якийсь сайт такий, да, що...
Це наше внутрішнє.
Ага, у вас є внутрішній, то поліція співпрацює з тими зловмисниками, да, виходить?
Ні, це внутрішній сайт.
А де ви берете стільки машин? То у вас, а хто вас керує?
Це не наше, ви лишніх питань.
А, то у вас є, як лишнє?
Далі транспортний засіб.
То не лишнє, ви на роботі мусите...
Далі транспортний засіб здійснив стоянку ближче 10 метрів від
Так.
Так.
пішохідного переходу.
Угу.
На підставі цього було здійснено евакуатором інспектором з паркування.
Дивіться, дивіться, ви не
Інспектор з
Добре,
дослухали.
паркування.
виписали штраф. І все.
Виписали штраф. А інспектора можна?
Дивіться, просто от є такий момент,
Інспектор з
Секунду.
оцей
паркування, дивіться,
Ну,
момент важливий дуже, що евакуація можлива тільки в разі, якщо авто суттєво перешкоджає дорожньому руху чи роботі комунальних служб.
і якщо виклик на 102...
ближче 10 метрів до
Ні-ні. Дивіться, давайте
Ні, ну зато...
стоянка.
секунду, секунду. У мене є відеопротокол, де ваші колеги говорять чітко.
Воно.
Ми зараз можемо, надам йому, ми піднімемо, у мене просто відеофіксація йде.
Кажіть, кажіть.
І вони кажуть, якщо ніхто не позвонив, що воно перешкоджає, якщо немає виклику на 102, якщо нікому не заважало, мають право тільки поставити штраф під віконце і все.
Ну, добре, от штраф за що він
Дивіться,
А забирати?
припаркувався, то...
інспектори з паркування.
Ні, не забирати.
Але евакуатор, послуга евакуатора наш.
Звертайтеся, добре, звертайтеся в міську раду, де їхнє управління, і там
Та в яку Міську раду. Так ви нас
Дивіться, яку нашу раду, нас
Це не
машину вкрали, неправомірно викрали машину.
машину вкрали, нам треба оформити, ми її знайшли. А вас, оказується.
Машину вкрали. Ви здійснювали повідомлення на лінію 102?
Звичайно.
Так, ми вас викликали, да.
Ну, то добре. Ні, про те, що у вас викрадений автомобіль.
Що добре? А нас, дивіться, нас викрадачі.
Ви здійснювали повідомлення 102 про те, що заволоділи
Так.
Да, виклик, да.
ваш
Ми
Так.
транспортним засобом.
викликали, а приїхали ще соучасники.
Ну, то все, приїде слідчо оперативна
Так
Так слідча
група.
приїхала, вони приїхали, а в них, оказується, є це, знайшли.
оперативна приїхала, каже, ми знайшли вашу машину. Я кажу, я можу їхати.
І заставляють сюди платити.
Він каже, ні, вам треба.
Заплатити крадіям.
Хочете писати по даному факту письмову заяву, ви можете звернутися по даному.
Ні, ми зараз усно заявляємо в прямому ефірі, що злочин про крадіжку і соучасників отих, щоб оформили отих.
Усно ви заявляєте про що? Про крадіжки, викрадення автомобіля. Викрадення автомобіля – це є злочин кримінального характеру.
Да.
На злочин кримінального характеру вам потрібно звернутися у відділ поліції або викликати слідчу оперативну групу сюди на місце.
І зобов'язання платити ще це. Да. А ви хто?
Ми є патрульна поліція Львівської області.
Як патрульна? Тільки що визивали патрульна, вони мали.
Ну, дивіться, бачите, ми вийшли з
А,
А.
автомобіля патрульної поліції.
зрозумів, що свободно.
А.
Дякую.
Думали, що слідчі.
Нам треба слідчу оперативну групу ще одну.
Викликайте тоді, ну, приїде
Ви
А ви
102.
взагалі розумієте, в чому сама суть проблеми?
Я суть бачу яку, що автомобіль евакуйовано на підставі акту інспектора з паркування.
Так.
Так нема
Так.
Так?
повноважень евакуйовувати автомобіля.
Вони евакуювали на підставі порушень правил дорожнього руху, так як
На підставі чого? Нема
Так виписали штраф за.
вказано так як вказано в цьому акті.
такого.
Ну,
Так акт, це що не в акті кажуть, ми теж можемо всі напечатати акт, але є
звертайтеся до них.
Та ні,
законодавство.
Звертайтеся до них.
Юр, то просто вони за компанію приїхали, зараз слідчо оперативно
Ну,
Ну добре,
приїхали.
Звертайтеся до них
оцей штраф, що він
Все, ми зрозуміли, все,
в відділ
припаркувався там близько, то одне, а
Юр, все,
інфраструктури.
послуга нав'язана евакуатора, то інша історія.
ми розберемося. Все, давайте, все.
Звертайтеся у відділ інфраструктури Львівської
Все, дякую.
Ну, розумієш, за що я говорю?
Їдь там до колег, ми
міської ради.
Добре, взяли, написали штраф, що він
зрозуміли. Зараз слідчо оперативна. Я думав, слідчо оперативна, вибачайте.
Ну, ви дзвонили на 102.
припаркувався, де там не це.
та вони думають, що їм то буде канати всю дорогу, знаєш, красти машину.
Ми слідчо оперативно дзвонили, от патруль дзвонив слідчо оперативні, а ви просто приїхали, я не зрозумів.
А тут інше питання, що нав'язують послугу евакуатора
Вона повідомляє на лінію 102 про те, що вам потрібно.
Ні-ні.
безпідставно.
Ні-ні, ми вам поняли. Нам треба слідчо оперативно, щоб оформили злочинця.
Ви зрозуміли.
Ой.
А як тут так дивися, одна дівчина стоїть, а всі стоять добровольці, дивись, скільки їх. Раз, два, три, 4, 5, 6, 6
2, 3, 4, 5, 6. Нема керівництва.
Та да.
чоловік.
Чуєте, керовник. Пішли когось, ну то якось не файно, то розумієте,
Коротше, закриємо цей от ефір. Думали, що слідчо оперативно приїхала, приїхали знов патрулі.
от,
Слухай, ну треба якусь коротше тачку робочу до $1000.